Три модульних контейнери, переобладнані для тимчасового проживання солдатів, відправили у зону АТО ковельські залізничники. Аби виконати замовлення керівництва оперативного командування «Північ», працівники пасажирського, локомотивного та експлуатаційного вагонних депо працювали у позаробочий час та вихідні. Загалом Рівненська дирекція залізничних перевезень відправила на передову вже шість таких сучасних криївок, переобладнаних із залізничних контейнерів.
Зовні звичайний залізничний контейнер, всередині чимось нагадує хостел. Акуратно застелені ліжка, посуд, вішаки для одягу і навіть піч-буржуйка з краном для гарячої води. Усе зроблено якісно і з душею.
До нас, залізничників, звернувся командуючий генерал-лейтенант Колесник напрямком «Північ», щоб обладнати такі контейнера модулі для проживання тимчасово наших солдатів, які сьогодні воюють на сході країни. І залізничники за покликом серця, вільний від роботи час, за свої кошти зібрали матеріали і обладнали ось такі контейнера для того, щоб наші солдати, наші герої України могли сьогодні укриватись, захиститись і живими повертатись додому.
До благородної справи долучилися працівники пасажирського, локомотивного та експлуатаційного вагонних депо Ковельського залізничного вузла. Трудовий ентузіазм залізничників по-належному оцінили і присутні на урочистостях представники оперативного командування «Північ».
Хочеться їм висловити щиру подяку. Ця ідея, яка народилась у нас для того, щоб обладнати більш безпечно позиції наших військовослужбовців, які виконують зараз задачу на передньому краї оборони. Вчора в Здолбунові були відправлені такі контейнера, вони вже знаходяться на місцях, обладнуються.
Зі словами вдячності до залізничників звернувся і радник голови облдержадміністрації Сергій Кошарук. Подякували підлеглим і керівники тих підприємств залізниці, де з честю виконали відповідальне замовлення для армії.
Працювали по переобладнанню цих контейнерів, по утепленню, працювали в вихідні дні, в неробочий час. Кожен вносив пропозицію, що зробити, щось переобладнати. Не приходилося нікого заставляти. Все робилося добровільно.
Для того, аби нагадати бійцям на передовій про різдвяно-новорічні свята, інтер'єри криївок доповнили ялинками. Замість прикрас – дитячі іграшки та малюнки.
У мене внучка моя, ото, так вона принесла улюблену мишку, там, ігрушечку, і написала, там вона перший клас ходить, і написала навіть, що вона саме найдорожче там дарить. І ви бачили оті плакати там, і дитячі малюночки повертаються живими. Дійсно, ми хочемо їх бачити живими, здоровими, щоб все оце, що там почалося, там дійсно скоріше закінчилось.
Перед відправкою в зону АТО тимчасове житло для військових освятив священник Роман з міського храму Почаївської ікони Божої Матері. Вже до суботи контейнери автомобільним транспортом доправлять на передову в район Бахмутовської траси в Луганській області.